Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Терезах, день місяця п'ятий, а ще у нас місяць без курсу із п'ятої нуль шість по двадцять четверту годину. Цілий день місяць без курсу. А це значить, будьте зібрані, зосередьтеся, будьте спокійні, врівноважені і дасть Бог, все минеться без пригод. Будемо так надіятися. І п'ятий місячний день, символ якого єдиноріг. Це один із найважливіших у першій місячній фазі, оскільки є днем трансформації внутрішньої зміни. У п'яту місячну добу потрібно бути особливо уважним до всіх своїх дій, до всіх своїх думок, до вчинків, до кожного свого слова. Все, що сьогодні буде замислено, обов'язково набуде свого реального втілення. Все, що буде дано нам у п'яту місячну добу, слід розглядати як найнеобхідніший матеріал для нашого духовного зросту. Тому відмовлятися від нього не можна в жодному разі, який би невідповідний у цій ситуації він не здавався. Не дивуйтеся, якщо в цей день вам буде то добре, то погано, то спокійно, то тривожно, то суетно, сприймайте зміну таких станів, як етап трансформації нашої сутності. У цей місячний період треба побути наодинці із самим собою і обмежити контакти з другими людьми до мінімуму. Щоб уникнути конфліктів та сварок, краще побути вдома чи у колі вірних друзів. Все, що у п'ятий місячний день вам здається перешкодою, насправді тільки черговий ступінь у ваших сходах розвитку. Тому потрібно знайти у собі сили, усвідомити цей факт і використовувати цей день для свого внутрішнього зростання. У цей період немає нічого зайвого і непотрібного. П'ята місячна доба – це день відмови від спокус, коли людина повинна зрозуміти, що їй може допомогти в розвитку, а що навпаки його тормозить. Інформація та, яку ми отримуємо в цей час, указує на користь чи на вред, от, чи інших вчинків. Цей день пов'язаний із визначенням життєвих цілей, і тому планувати своє майбутнє найкраще саме в цей день. Це час сприятливий для раціональних людей, які здатні все зважити та продумати зарання. Варто відстоювати свої принципи та ідеали, активно проявляти емоції та почуття, а також постояти за честь та гідність другої людини. У цей день є сенс провірити себе на сприйняття реальності. І якщо вас занесло і ви літаєте десь за хмарами, то заземляйтеся і подивіться навколо, сприймайте все реально і спокійно. Це день позитивних емоцій, радості та щастя. Не тому, що всі їхні події ми бачимо в такому розовому кольорі, от, а тому, що ми сприймаємо світ таким, яким хочемо сприймати, от, таким, який, про який ми мріємо, який нам бажаний. І в цей день ми приймаємо бажане за дійсне. І внаслідок цього ми можемо жорстоко розчаруватися та тоді, ну, переживати. Саме печальне в цій ситуації, що в ній ніхто не винен. Ми самі вводимо себе в оману. У п'яту місячну добу ми частіше за все стикаємося зі згубами, ніж із здобутками. Особливо уважним треба бути до нових якихось ділових пропозицій, які поступають від чужих якихось людей. От. Тому що в цей день просинаються шахраї та аферисти різних видів. Так що діяти треба по принципу довіряй та провіряй. Зато в голову лізуть потрясні ідеї, встигай, встигай тільки їх записувати. І записуйте, це пригодиться, ось побачите. А реалізацію цих ідей перенесіть на другий час. А ще у п'яту місячну добу легко закохатися з першого погляду, оскільки ми дивимося через, на світ через рожеві окуляри і бачимо тільки те, що ми хочемо бачити. Але день не підходить для любовних побачень, а тим паче для шлюбних церемоній. Для того, щоб взяти шлюб, зовсім непідходящий день, любі мої, а я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. Я вам щиро вдячна за ваші підписки, за ваші перегляди, за ваші вподобайочки, за ваші коментарі. Дякую вам щиро, дякую. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра!